Сьогодні я буду тролить игроков Chicken Gun міфом 6.13. Якщо ви не знаєте, то подивіться канал Дімка Melon Playground. Там у нього трильярди міфів про Chicken Gun. 6.13 теж є. Так що советую, загляньте. Ну а так, починаємо. Саме частіше, де можна затролити игроков, це вибрати карту Dungeon, бо він тільки в Dungeon. Типу. І написати ось сюди цей. Три. Я не пам'ятаю, як там він. А, 6.13. 6, 13. 6, 13. Dungeons. Не все, просто ждем. Ну, а я уже присоединюсь, коли вже буде знайдено сервер под 6.13. Ось до я на сервакі оцьому. Please close the door. Хто ти? А тут є цей. Тут є цей. Не справжній. Тут. Стоп, мені кажеться, що це все сервак. Привіт! Коротше, це сервак перший, де я цей знайшов. Так. Де оцей танець? Тут має бути цей танець. О, ось де він. Трі-ти-тин, трін-тин-тин, трін-тин-тин, трін. Да, це цей сервак. Ай, сів. Та господи, мені не везе, я хочу знайти сервак, де можна нормально потролити. Ти м'ясо є. Та... Знайду новий сервак. Так, дивимось. А, блін, це.